Сьогодні пропоную вашій увазі, яку можна мати вдома криницю. Вистачає трішечки фантазії, кілька квадратних метрів будь-якого каменю. Якраз в цьому випадку показано, як можна сумістити кілька видів каменю. Тут у нас є закарпатський андезит, у нас є луганський сіро-зелений камінь і луганський плитняк крупнозернистий жовтий. Отже, п'ятдесят сантиметрів шістдесят криниці. В цьому місці я виділив, вирізав такий собі графінчик е- з каменю, кружечку. Зараз покажу вам кружечку таку. Кружечка, вона гарно в мене вийшла. Кружечка, навіть з таким орнаментом, бачите? Це з одного набору китайський. Отже, і тарілочка з яблучками. Правда, не спутаєте ні з грушечками, ні з сливочками. Це яблучка. От. От, бачите, це закарпатський андезит. Не люблю цей камінь, він дуже красивий, але я не, не люблю, він погано піддається підрізці. От так. Загальний вигляд.